Вітаю всіх! Запрошую сьогодні на заняття з мовленнєвого розвитку. А тема в нас мовленнєвого розвитку – святкове вбрання. Лялька Оленка збирається на свято, але не може обрати вбрання. Давайте ми їй допоможемо обрати сукню. Це сукня. Вона червоного кольору. У неї є рукава, комірець, пасок. Сукню можна надягати влітку, восени, навесні, взимку. Взимку поверх сукні надягають шубу. Її носять дівчатка і жінки. Ось така гарна сукня нашої ляльки Оленки. Вона задоволена.